Вітаю! Запитання по металодетектору noktalegend. Раніше була котушка 28 см кругла. Після неї замінили цю котушку на 30-ту, саме еліптичної форми, і 30 см на 24 по ширині. Про очевидне. Якщо ми візьмемо цих дві котушки і спробуємо їх порівняти, про те, що видно неозброєним оком і навіть не обізнаному, 30-ї більший захват, швидше пройдете територію. Розділення цвях монета буде, звичайно, в котушки 30-ї. Бачимо 480 грам. 50 грам. Дві котушки зважувані саме із захистом. Овальної катушки. Чутливість до дуже дрібних цілей, як ювелірні вироби, краще саме круглої котушки. Чутливість до середньої металопластики і монет краща саме в овальної котушки. Високих мінералізацій, де багато нерівностей, коли особливо ґрунт сухий, краще саме кругла котушка. На легші ґрунти, на цілину або на вологі ґрунти краще саме овальна катушка. Про котушку, розмір і форму, яка зберігає всі плюси і стабільності, і чутливості як до монети, так і до дрібних цілей, при тому, що її розмір більший. Але вона має суттєвий мінус у порівнянні з цією і з цією котушкою. Вага збільшена на 150 грам, а з цією, відповідно, ще більше. Завдяки чому це все досягнуто? Правильна кількість витків, правильна форма. Її ширина 31,5 см, довжина 35 см. І це забезпечило найкращі результати. Дякую за увагу. Фарту і здоров'я. З вами був Борсук. 776.